Віддав наказ за грати. Вони порушили закон та Конституцію України. Вони ще й показали всьому світу, що можна журналіста на редакційному завданні викрадати, ще й бити, ще й доводити до самогубства. Це бред.
От так, це дійсно бред.
Або ми їх нахер вивозимо в ліс, блядь, розстріляємо і закопаємо як дебілів.
Вот туда в болото.
Да.
Як то кажуть, таке відношення до ветеранів змушують ветеранів прибігнути к крайнім случаям, випадкам.
Там навіть на відео, котре вони опублікували з камери, видно, що я нічого не робив.
Да, я бачив це відео, да.
Йшов до вас, все.
Мгм. Да.
Всі дії почались з їхньої сторони, чому я почав крошити.
Да, а там же з другої сторони Вася вел ефір.
Да.
Да, і все чітко видно. Ни с той, ни с той стороны, как говорится, агрессии не было.
І от уяви, скільки таких ситуацій, коли у людей не було ні ефірів, ні відеозаписів, і все, що оце Нацпол пише, наскільки це огидна брехня лицемірна. А у нас є те відео, тому що це було все в прямому ефірі.
Да. Так що,
Кого они вас отпустили? Они побоялись.
я думаю, люди зрозуміють про те, що камера, телефон – це дуже потужна зброя.
Саме телефон просто потім після кожної події показує, де лицемірна брехня, де
Так.
То ці суди там, я того, блін, Червінського, блін, взяли відео, блін, що він розказує, що треба йому дати 150 тисяч.
Да. Ага.
Порізане відео і його використовують як доказ. Це бред.
Ну да.
Якщо такі проблеми, дайте повне відео, ми подивимось і вирішимо, блядь. А то нарізане відео дали.
Так як от з Васей було, это когда на Воскресенской 2. Что там? И хотели по кусочкам разделить, а тут Вася своє відео. І все. Суд вирішив. От таке ось буває.
Судьи уже в шоке.
Ну так воно повинно бути. Повинно так, щоб, як то кажуть, ці виконавчі органи влади повертати і показувати, що тут ось повинні працювати.
Я думаю, тут також потрібні QR-коди на різні петиції.
Мы же подавали петицию. Никто, и мы письма, мы под ОП были два раза, мы у Лубенца были два раза. Лубенец вышел, рассказал красиво. Мы не знали, это же мы влипли были. Это Что правда, да тоже правда нарушение там.
Зараз прийдете знов скаже: "Ой, та ми не знали".
Мы все это сделал круглый стол.
Не знали. А у нас-то и петиции уже есть.
Делать геодезию. Причем тут геодезия?
Ага.
До речі, я думав 10 замахів, на Зеленського було 12 замахів.
Уже?
Ну, в нього вже є книга обліку замахів.
На Путіна ніяких замахів.
Хвилинку. Якщо було 12 замахів, так? То це що? Тут працює ДРГ? Так виходить? А чому ж вони не приміняють ДРГ, розыск цих ДРГ? А випадок з журналістом, який вчора відбувся ночі.
Российский этот журналист в Украине, журналист. Вы помните же, был типа замах на него?
Да, я тоді якраз перебував у полоні. Я знаю це.
Да, у мене там не було.
І всім.
Прояв подають, і все.
Ну,
Предотвратили.
Ну де ж ти? Я піду
ось так ось.
кофе поп'ю.
І мені кави, будь ласка.
Доброго раночку.
Еспресо. Мені еспресо.